Стало відомо, що Держаудитслужба звернулась до Міноборони з вимогою стягнути прибуток з оборонних підприємств, які вони отримали. Тож, пане Станіславе, у чому тут суть конфлікту і можна пояснити, ну, як взагалі таке може відбуватися там в нашій країні під час війни?
Доволі цікава ситуація. Необхідно, скажімо так, тут трошечки більше інформації і розширити для розуміння глядачів. Держаудитслужба проводила перевірку, відповідно, Міноборони з приводу належного цільового використання коштів. Так? І, зокрема, ситуація, про яку зараз йдеться, вона точиться навколо постанови Кабінету міністрів номер триста тридцять п'ять від двадцятого березня двадцять другого року. Зокрема, ця постанова дозволяла здійснювати державою закупівлі, зокрема в е, сфері оборони, за прямими контрактами без, відповідно, тендерів. Е, ці закупівлі могли включати, ціна цих закупівель, податки, збори, е, загальновиробничі, адміністративні, операційні витрати, однак не могла включати ця ціна кінцева дохід контрагентів, дохід постачальників. Е, однак аудиторська служба, провівши перевірку, виявила, з того, що ми розуміємо, що попри все, попри цю постанову, таки був включений дохід постачальникам, і саме навколо цього, відповідно, точиться дискусія. Слід розуміти, що Державна аудиторська служба фактично виконує, якщо можна так сказати, доволі машинальну роботу, можна сказати, бухгалтерську. Тобто вони аналізують безпосередньо всі кошти, які були витрачені, на що вони були скеровані і чи вони відповідали тим чи іншим нормативно-правовим актам. І, зокрема, оскільки в період закупівель діяла саме ця постанова, яка не визначала можливості для отримання доходу з цих закупівель, саме тому ми бачимо на сьогодні такий висновок ДАСУ.
А, пане Станіславе, а наскільки законно вимагати від бізнесу, зокрема від приватного, працювати без отримання прибутку?
Ну, це таке більш, знаєте, більш дискусійне питання. Звісно, що будь-якому бізнесу необхідно розвиватися, необхідно вкладати прибуток, дохід в подальше масштабування для того, щоб максимально забезпечити на сьогодні необхідні, в тому числі там, засоби, які нам допоможуть в перемозі над ворогом. Так? Однак, можливо, дійсно в цій постанові законодавець трішки впустив цей момент, оскільки це було, знову ж таки, як ми згадаємо, березень двадцять другого року. Е, тому на сьогодні діють вже інші нормативно-правові акти, і, відповідно, на сьогодні це допускається, допускається отримання прибутку. Однак в цій ситуації слід пояснити наступне. Державна аудиторська служба надала свої висновки, так, і виникає, ну, логічне питання, що є, оскільки не було дозволено отримання прибутку, які наслідки, чи повинні ці е, контрагенти, які постачали і отримали прибуток, їх повернути ці кошти. Е, насправді ні, законодавчо. Чому? Тому що Міноборони фактично прийняла е, відповідні акти, е, оплатила відповідні контракти згідно з вимог, озвученої постановою Кабінету міністрів. Однак, е, дійсно, е, бачимо багато публікацій в засобах масової інформації з приводу того, що подальший крок, скажімо так, за правоохоронними органами. І тут, ну, будемо спостерігати за ситуацією, але правоохоронні органи і загалом е, кримінальна юстиція, вона доволі сувора. Вона дивиться на закон е, холодно. Е, кожен посадовець повинен діяти в порядок і спосіб, визначений законом, законами, підзаконними нормативними актами. І, відповідно, правоохоронці будуть, як, ну, якщо буде розпочати кримінальне провадження, проведена перевірка, будуть дивитися, чи діяли відповідно в той період посадовці в порядок і в спосіб. І якщо встановлять, що були порушення, які є наслідком вчинення кримінального правопорушення, тоді, відповідно, в них є так юридична можливість притягувати до відповідальності осіб, які винні в такому порушенні. Але безпосередньо ми розуміємо на сьогодні, що певні отакі, скажімо так, недопрацювання законодавчі, неточності е, нормативно-правових актів насправді мають сприйматися з призми того, яка ситуація була і за яких обставин діяли. Тому подальший розвиток подій ми будемо спостерігати.
Пан... Пане Станіславе, і тут ще уточнююче запитання. В тому ж Кабміні знаходиться структура, скажімо так, дуже зацікавлена в тому, щоб у нас вироблялася зброя, всі матеріали, які необхідні для війни, Міноборони. Як воно реагує на цю ситуацію? Чи намагається воно донести свою думку, наприклад, до правоохоронних органів, до самого Кабміну щодо зміни цієї постанови, тому що, ну, це, в принципі, чи не є така ситуація взагалі шкідництвом там для обороноздатності країни?
Міноборони, насправді, ми бачимо, висловлюється доволі категорично, зазначає, що будь-яких зловживань чи умислу на спричинення збитків цими закупівлями не було. Так, все е, обґрунтовується і обумовлюється саме тими обставинами тієї ситуації, яка діяла. Однак, е, слід розуміти, що навіть та сама стаття п'ятдесят восьма Конституції України говорить, що е, дія закону в е, ну, про дію закону в часі. Так? На сьогодні діє вже інша постанова, яка дозволяє включати прибуток. Так? Тобто ті вже закупівлі, які відбуваються сьогодні, вони вже відбуваються, скажімо так, по іншій, по іншим нормам, по іншій системі. Однак ДАСУ перевірила саме ті контракти, саме ті договори в період дії зазначеної постанови, де не дозволялось безпосередньо е, надавати націнку. І тому на сьогодні лунали декілька висловів з приводу того, що, можливо, Міноборони буде оскаржувати е, результати проведеного аудиту ДАСУ. І знову ж таки в цій всій частині, в цьому всьому результаті, можливо, тоді поставить крапку суд.
Дякуємо вам, пане Станіславе. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар».